Радіо Сільпо та Авторадіо представляють суперфінал хіт-параду молодих українських виконавців «МУВ».
Рухаємо нову українську музику вперед разом.
Суперфінал хіт-параду «МУВ», хіт-параду молодих українських виконавців стартує просто зараз в ефірі Авторадіо. Усі півфіналісти і переможець цього хіт-параду будуть у нас в ефірі. Вони будуть співати наживо. З нами ще й Денис Кузьмічов, генеральний продюсер Радіо Сільпо.
За весь час е, прослуховування, скільки було учасників, скільки пісень ви відслухали?
Більше двох тисяч пісень.
Ого.
Молоді українські виконавці є, їх багато, і вони доволі якісні.
І ми з величезним задоволенням представляємо вам одну з напівфіналісток цього нашого самого хіт-параду молодих українських виконавців «МУВ». Молода, красива, талановита, яскрава і, до речі, дуже впевнена в собі співачка Артеана. Привіт!
Привіт!
Привіт, привіт всім!
О.
Дуже рада бути присутньою тут.
Ти свої пісні пишеш сама повністю?
Е, так.
Ну, як це? Ти приходиш, просто сідаєш в крісло і кажеш, так, хочу написати якусь пісню.
Так у артистів так це, це не працює.
Як? О. Так, а як працює? Розкажи, будь ласка, нам.
Це якась потужна емоція, так, яка дає такий старт потужний.
Ага.
Е, є ідея, основна ідея. Ми маємо визначитись, про що має бути пісня, що ми хотім, ми хочемо сказати взагалі людям і донести до людей.
Угу.
І потім вже робиться пісня, орієнтиром якої стає а, те, що зараз актуально.
Зараз актуально, да? Наскільки довго ти слухаєш музику? От ти згадуєш себе, от мені було там два, а я вже танцювала під пісні Віктора Павліка. Щось таке було в твоєму житті?
У мене перший е, урок по скрипці був, коли мені було рік і три місяці.
А як це?
Це скри- скрипка була більша, ніж ти?
Скрипку взяла з собою?
Е, так, просто є така шістнадцята скрипка, хто з музикантів знає, що це таке.
Ага.
Це така маленька-маленька взагалі.
У гітаристів це називається укулеле.
Укулеле. Отже, ми переходимо зараз до нашої концертної частини.
Зараз, без зайвих слів, е, пропонуємо наживо в великій студії Авторадіо послухати одну з фіналісток е, хіт-параду молодих українських виконавців Артеана!
Дуже буду рада співати для вас і для слухачів.
Всі карти тобі в руки, будь ласка.
Дякую. На що тебе полюбила, не знаю, не знаю. Та коли любов приходить, серце не питає. Закохались твої очі, темніші за ночі. Не поможу чари, якщо не до пари.
О, якби я вміла раніше літать, щоб тебе знайти і не відпускать. Знають лише вітри про сльози мої, як не вистачає тебе мені. Та що тебе полюбила, не знаю, не знаю. Та коли любов приходить, серце не питає. Закохались твої очі, темніші за ночі. Не поможуть чари, якщо не до пари. Не до пари. Та-там-де па-да-па, та-там-де па-да-па, та-там-де па-да-па, там-де-да-дам-де-да-да-да-да-да-да. Hey! Yeah! Дякую, радіо!
Круто? Круто.
Слухай, це так прикольно, це дуже-дуже круто.
Радіо Сільпо.
Ми дуже хочемо почути другу твою пісню. Що це буде за пісня?
Це буде пісня «Недовіра». Це така пісня, чесно кажучи, вона про відчуття взагалі людей багатьох, які відчувають недовіру до інших людей.
Угу.
І це про те, що ми маємо...
Ну, типа як українці і Арестович, да?
Ні, це, це як коли на нас дивляться і, і питають, ви справді радіоведучі, серйозно?
А. А тобі властиве таке почуття? Ти взагалі довірлива людина чи підозріла така?
Чесно кажучи, цю пісню я писала по своїм відчуттям, але е, це просто приклад того, що ми маємо не забувати, що е, довіра все ж таки це основа будь-яких відносин, і тому, люди, довіряйте, будь ласка, одне одному.
Ага.
Але не дозволяйте один одного намахувати.
І не давайте пін-код від карточки ніколи.
Вірно!
Довіряйте, але перевіряйте. І з задоволенням послухаємо.
Відчиняючи всі вікна своє і ламкої душі, я на порозі недовіру, в руках тримаючи ножі, починаючи шлях з малого до життєвої краси, відхиляючи всі вікна своє і ламкої душі. Недовіра, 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 недовіра. Кожен з нас хоча б раз говорив собі стривай, але легко падав вниз, переходячи за край. Не вини себе, літай, крила розпусти і знов, навіть у війну стихій забурлить у тобі кров, різким жалом жалять нас, розбиваючи шляхи, заздрісті слова образ, розпиняють, як цвяхи, і якщо палає дах, розриває знов і знов, знай, що у твоїх руках віра в себе і любов. Недовіра. О-о-о-о-о-о. Недовіра. Недовіра. О-о-о. Гей! Недовіра. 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 Недовіра.
Слухай, жодної недовіри, я вірю, що Артеана – це одна з суперфіналісток хіт-параду усіх молодих українських виконавців. Це було круто.
Вітаємо, круто, дуже круто.
Віримо в те, що все в тебе вийде. Ти на поза ефіром на, про плани на майбутнє за два роки писала про те, що, зокрема, бо говорила, зокрема, ти хотіла б зібрати на своєму сольнику мінімум три тисячі шанувальників. Так що я тобі можу сказати, зараз ти зібрала, ну, як мінімум три мільйони шанувальників, слухачів Авторадіо, які тебе почули в ефірі. Ми тобі бажаємо.
Так, одна мета виконана.
Так, далі, далі йдемо.
Ставимо інші.
А, хо- а хочеш, Артеаночка, я тобі ще від Авторадіо зроблю подаруночок, так, щоб твоя мета ще наблизилась до тебе. Хочеш?
Ну, звичайно, звичайно.
Ну, прям.
Значить, диви, щойно підбігли, нашепотіли на вушко, <laughs> було приємно, до речі, Алік. Коротше, він повідомив, що ми беремо твої пісні в ротацію. Ми тебе вітаємо.
І тепер ти будеш звучати на авторадіо.
Дякую вам дуже, Авторадіо, дуже дякую.
Впевнена, що менше, ніж за рік ми зустрінемось.
І взагалі я була щаслива бути тут присутньою сьогодні і дарувати вам свій настрій, свою музику.
І підписуйтесь на Артеану в соціальних
Та й підпишемось, раз вже така справа. Впевнена, що менше ніж за рік ми зустрінемось з тобою а, вже з прем'єрою, наприклад, лонгплея. А чому би і ні? Все, друзі, дякуємо тобі дуже. Артеана, перша півфіналістка хіт-параду молодих українських виконавців, була першою сьогодні у нашому суперфіналі, а ми рухаємось далі.
Радіо Сільпо.